Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. У Львові та Харкові проходить програма «Місто надії». А в столиці вчать, як допомогти самим собі. Нещодавно в Україні вп'яте відсвяткували Всесвітній день релігій. Провідні фахівці в галузі релігієзнавства підбили підсумки минулого року, що докорінно змінив ситуацію в країні. Експерти розповіли про загальносвітні та українські тенденції розвитку релігії, свободи віросповідання та нинішню ситуацію щодо віросповідання в Криму та на Донбасі.
Щорічно на початку року за ініціативою О О Н в світі відзначається Всесвітній день релігії. Почуття спільної віри, як показує історія, є одним з провідних об'єднуючих людей чинників.
дев'яносто чотири — дев'яносто п'ять відсотків всіх е, найбільших е, релігій на планеті припадає на шість е, груп. Перше – це християни, які складають тридцять три відсотки населення планети. Другий – це мусульмани. Е, Третя група – це е, ті релігії, які е, прийнято вважати індуїзмом. Далі сім відсотків буддисти, шість відсотків китайські етнорелігії.
Науковець звернув увагу на залучення релігії в глобальну політику, міжнародні відносини і її участь у величезній кількості конфліктів, що відбуваються у світі, починаючи від Кенії, Ефіопії і аж до України.
За останні роки, порівнюючи навіть з дві тисячі п'ятим, шостим, сьомим роками, стан релігійної свободи в світі погіршився. Pew Research такий є центр, який виробив індикатори для вимірювання стану релігійної свободи.
За даними цього центру, тридцять три відсотки всіх країн перебувають у стані утисків релігійної свободи різних ступенів, двадцять дев'ять відсотків з яких є дійсно суворими. У ста десяти країнах християни стають жертвами цих загострень, у ста дев'яти країнах світу мусульмани підпадають під утиски. У двадцяти відсотках країн світу зафіксовано випадки тероризму на релігійному ґрунті, тоді як у дві тисячі сьомому році їх було тільки дев'ять відсотків. За словами експертів, для України минулий рік став переломним у сфері релігії після окупації Криму та війни на Донбасі.
Деякі священники, вони вимушені були з тих або інших причин покинути Крим і приїхати на території, які контролюються нашою державою.
Олександр Заяць порекомендував релігійним організаціям півострова якнайшвидше пройти перереєстрацію. Якщо це не зробити вчасно, то в організації можуть забрати культові приміщення та застосувати до них інші санкції. На сьогодні відомо, що термін реєстрації продовжили до першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Але якщо говорити про Крим, то там ситуація, безумовно, краще, якщо ми будемо порівнювати її з Донбасом. На цих територіях, на яких знаходяться так звані Д Н Р і Л Н Р, віруючі різних церков, крім О П Ц М П, вони зазнають релігійних утисків і переслідувань.
Попри те, що багато вірян покинули небезпечні території Донбасу, богослужіння не припиняються і все більше палких молитов направляються до Бога за мир і спокій в країні.
Але незважаючи на всі труднощі і гоніння, віруючі різних церков на цих теренах вони продовжують свою діяльність, сповідують свою віру, вони підтримують морально, матеріально не тільки один одного або віруючих інших церков, вони також надають посильну гуманітарну допомогу людям, які не належать до тих або інших конфесій.
Нагадаємо, влітку минулого року телеканал «Надія» при підтримці церкви адвентистів сьомого дня та благодійної організації «Адра» започаткували проект допомоги постраждалим на Донбасі під назвою «Східний Янгол», який на сьогоднішній день для постраждалих мешканців східних регіонів зібрав понад півтора мільйони гривень і понад двісті тисяч тонн продуктів харчування та одягу. Також досі волонтери допомагають у відновленні зруйнованого житла. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Щоб бути здоровим, перш за все харчуйтесь правильно, закликають медики. Про користь здорової їжі розповідають на кулінарних майстер-класах. Вони проходять у Львові під патронатом проекту «Місто надії». На заняттях готують корисні смаколики та розказують, який продукт допомагає боротися зі стресами і перешкоджає старінню. Відвідування майстер-класу абсолютно безкоштовне. Що нового для себе відкрила, розкаже Ольга Ношин.
До здорового харчування всі приходять по-різному. Мало хто народжується з прагненням правильно і раціонально харчуватися. Більшість йде на такий подвиг тільки завдяки обставинам, коли організму уже не переливки. Кулінарний клас, який діє у рамках програми «Львів. Місто надії», пропонує попередити різноманітні розлади організму і перейти на здорове харчування уже зараз.
Ідея виникнення кулінарних класів взагалі мене переслідувала ще з літа. Тому що, чому так виникло? Тому що в нас і в церкві я би хотіла, щоб більше люди харчувалися здоровою їжею.
А також як один з засобів проповіді Христа через здорову їжу. І от ми людей вчимо і розказуємо про те, що ціль Бога була в тому, щоб людина була не тільки духовно здорова, але й фізично здорова, тому що організм є цілісний.
На заняттях пропонують смачні та корисні рецепти, розкривають секрети приготування. Цього разу говорили про користь горіхів та насіння. Вони містять антиоксиданти, вітаміни та макроелементи – кальцій, залізо, мідь, магній. До речі, саме останній допомагає боротися зі стресами, перешкоджає старінню. Відвідувачам цікаво було дізнатися, що рекордсменом за вмістом магнію є насіння соняшника, таке поширене у нашому регіоні і цілком доступне. Організатори запропонували присутнім десертне меню, готували горіхове молоко і солодощі.
Сьогодні був у нас десерт з таким дуже цікавим інгредієнтом, як кероб. Це є замінник шоколаду. Думаю, небагато людей знають. Він, звичайно, своєрідний на смак, але він набагато корисніший. В ньому немає тих психотропних тих всіх таких моментів, які от звикання. І, що сказати, ну, звичайно, там фініки, горіхи. Це треба пробувати, про що тут говорити. Приходьте до нас і пробуйте.
Існує масовий стереотип, що дієта і здорове харчування – це одне і те саме. Найчастіше дієта передбачає тимчасове дотримання раціону харчування задля досягнення конкретної мети. Правильне харчування – це ваш свідомий вибір бути здоровим і дотримуватися його необхідно все життя. Здорове харчування впливає позитивно не лише на ваше здоров'я, але також на зовнішній вигляд.
Люблю солодощі, але вони зараз фактично це вироби хімічної промисловості, можна так сказати. А от сьогоднішній, скажімо так, рецепт – це альтернатива для того, щоб і собі, і синові приготувати такі корисні солодощі, які будуть, ну, збагачувати наш організм якісно.
Заняття кулінарного класу організовуються силами вірян другої львівської громади церкви адвентистів сьомого дня. Ентузіазму організаторів можна лише позаздрити. Обмежені у коштах, інвентарі і площі, вони не падають духом і продовжують працювати для своїх ближніх.
Наш відділ є, можна сказати, молодий, він розвивається. І щоб кулінарні класи направду виглядали е, ну, в повній силі і запрацювали, нам потрібен інвентар. Нам не вистачає блендера, м'ясорубки, нам не вистачає е, каструльок, пательні, е, такої, щоб можна було людям показати е, повністю від початку до кінця, як робити дані страви здорової їжі.
Як свідчить відомий вислів, ми те, що ми їмо. Придивіться уважніше до вашого раціону. Можливо, ви вже стали заручником свого шлунка. Тоді час змінити усталені погляди на їжу та зазирнути до меню здорового харчування. Харчуйтесь правильно і змініть своє життя на краще. Ольга Ношин, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Проект «Місто надії» паралельно проходить і в іншому куточку України – у Харкові. На останньому занятті харків'ян заохочували знімати окуляри. Кваліфіковані фахівці розповідали, як покращити та зберегти свій зір. Крім того, відвідувачі змогли пройти медичне обстеження нічим не гірше, ніж в лікарні. Зокрема, кардіограма серця та ультразвукове діагностування. Кому завдячують учасники програми, знає Наталя Копилова.
Програма «Харків. Місто надії», ініційована церквою адвентистів сьомого дня, триває. Вже багато людей змогли дізнатися про здоровий спосіб життя, навчилися готувати здорову їжу з доступних продуктів, отримали підтримку, продовольчу допомогу, познайомилися з Богом. А нещодавно в рамках цього проекту було проведено серію зустрічей під назвою «Зніміть окуляри».
Мы планово подошли к этому моменту, когда проводим эту программу «Снимите очки».
Кожен гість програми зміг дізнатися, як поліпшити свій зір, якщо вже є проблеми, а також дізналися, як уникнути подальших ускладнень. Ті ж, хто має добрий зір, відтепер знають, як його зберегти.
Начала делать упражнения, и резкость начинает наводиться, зрение становится чуть-чуть лучше.
Крім того, гості змогли перевірити стан свого здоров'я та зробити не лише стандартні виміри, такі як тиск, вагу, рівень цукру та холестерину, а й більш інформативні, такі як кардіограма серця та ультразвукове діагностування внутрішніх органів. Це стало можливо завдяки тому, що в кінці минулого року спільними зусиллями керівництва церкви адвентистів сьомого дня у Східнодніпровському регіоні та служителів Харкова було придбано необхідне устаткування.
Шли к этому, конечно, так, не сразу, э, искали деньги. Его цель была не так для выставки здоровья, как для наших братьев-адвентистов. Мы хотим, чтобы сперва в церквях он работал и на выставке здоровья.
Важливість цього надбання неможливо переоцінити, адже в сучасній медицині ці апарати є невід'ємними в діагностиці різноманітних захворювань, а їх використання платне. А кожен, хто відвідає центри впливу, зможе скористатися цим устаткуванням безкоштовно та отримати консультацію кваліфікованих лікарів.
С помощью них мы уже можем, с одной стороны, поставить, заподозрить очень многие диагнозы и на базе этого дифференцированного подойти не только к каким бы то ни было лечебным назначениям, но самое главное, к разработке профилактических мероприятий, связанных с тем или иным заболеванием.
Допомога, яку отримують жителі міста, відтепер є ще ефективнішою. Наталя Копилова, Едуард Соловей, Харків. Вісті Надії.
Церква адвентистів сьомого дня за підтримки телеканалу «Надія» та газети «Вічний скарб» провела в столиці соціальну програму з невідкладної медичної допомоги. Всі бажаючі змогли пройти курс кваліфікованих безкоштовних лекцій від медиків-науковців та лікарів-практиків.
З першого по дванадцяте лютого щодня, окрім вихідних, у першій київській громаді церкви адвентистів сьомого дня вечорами горіло світло. одинадцять кваліфікованих спеціалістів у сфері медицини, лікарі вищої категорії, науковці, професори та доктори медичних наук вчили звичайних пенсіонерів та зацікавлених у своєму здоров'ї киян допомагати собі самостійно у першій невідкладній допомозі.
Коли людина сама потрапить в якусь неприємну ситуацію, чи вона стала свідком якоїсь ситуації, щоб вона могла допомогти іншим. Наприклад, це можуть бути чи якісь реанімативні дії, чи дорожньо-транспортні пригоди, якісь нещастя, чи відбуваються інші якісь лиха непередбачувані, або це захворювання, яке спіткало, щоб люди знали найосновніші закони.
Семінари орієнтовані на найуразливішу категорію громадян – пенсіонерів, людей, яким вже за сорок, та тих, які охоче слідкують за своїм здоров'ям. Серед основних тем найактуальніші на сьогодні – гіпертонічний криз, низький та завищений тиск, вивихи, розтягнення, переломи, виявлення перших ознак онкології, інфаркт, інсульт, реанімація, травми очей, кровотечі, опіки та навіть стоматологія. Всі лекції проводилися безкоштовно, аби якомога більше охочих отримали важливі знання.
Людей треба навчити використовувати всі можливості, щоб допомогти один одному. Тому що нещасні випадки, на жаль, дуже часті. І не треба тільки думати, що от медики приїдуть і все зроблять. Можна багато чого зробити голими руками, без медикаментів, без інструментів, чекаючи швидку допомогу, яка, на жаль, не завжди буває швидка.
У Святому Письмі ми зустрічаємо, що дух, душа і тіло нерозривно пов'язані між собою. Ось чому церква хвилюється не лише про внутрішній стан людини, про її душу, але й про фізичні речі, оскільки кажуть, що здоров'я – це ще не все, але і все без здоров'я – це і ніщо. В Старому Заповіті не було у народу ізраїльського жодного лікаря. Священники були лікарями. Тому це зайвий приклад того, як дуже тісно між собою поєднана духовність і поєднане фізичне здоров'я.
Укріплюйте своє фізичне і духовне становище і будьте здорові. Олена Козленко, Микита Ісаков, Анатолій Перепелиця, Київ, Вісті Надії.
На території Українського адвентистського центру вищої освіти, що в Бучі, минулого тижня відбувся концерт сучасної фортепіанної музики. Захід пройшов в рамках європейського турне аргентинських музикантів і тривав годину. П'ять музичних творів талановиті піаністки Маріанна Болеро та Сінтія Вайс виконали в чотири руки. Подібного концерту за участю закордонних гостей в історії навчального закладу ще не було. Для студентів, як і для жителів міста, такий захід став справжнім святом. Слухайте лише хорошу музику, яка благотворно на вас впливатиме. Це всі новини на сьогодні. Бажаю всього найкращого.